Більше про результати зустрічі Зеленського із фракцією «Слуга народу» говоримо із політологом, співзасновником громадської ініціативи «Національна платформа стійкості та згуртованості» Олегом Саакяном. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаємо.
Радий бачити і чути. Вітаю, вітаю глядачів та глядачок.
Пане Олеже, як ви взагалі можете оцінити цю вчорашню зустріч президента Зеленського із фракцією «Слуга народу»? Бо чуємо вже інсайдерські повідомлення, що мова не сильно йшла про конкретні персоналі, про конкретні звільнення. То чого ми можемо очікувати далі?
Така зустріч – це більше, ніж нічого, але менше, ніж потрібно. І проявилося це з обох боків. З одного боку, президент, судячи зі слів інсайдерів, був достатньо дипломатичний в своїх виразах. За цим можуть ховатися, скажімо, намагання не сказати зайвого. А з іншого боку, депутатський корпус, будучи на межі кипіння, бурління, але тим не менш не спромігся поставити жодного дійсно жорсткого питання і актуалізувати ті питання, які реально зараз бринять в інформаційному просторі в суспільстві. Тому зустріч закінчилася в режимі взаємного політесу. З одного боку, нібито поговорили, нібито трішечки напруження зменшилося. Я думаю, що цим президент виграв недовгу дистанцію, буквально в дні, можливо, тижні, у відносинах з власною фракцією, і тому деструктивні процеси зараз не будуть набирати своєї сили, мається на увазі по розвалу всередині самих слуг. Але при цьому навіть вже в горизонті декількох тижнів я не думаю, що це вирішило проблему. Припускаю, що така задача зараз і стояла. З одного боку, продемонструвати певну впертість, яку Зеленський демонстрував завжди, яка нам подобається часто, коли він це робить на міжнародній арені, коли він це робить, захищаючи національний інтерес. Але ясно, що у внутрішній політиці, в таких кризових питаннях, вона не те, що хоче побачити українське суспільство. З іншого боку, продемонструвати, що він не йде на поводу у ситуації. Тобто рішення приймаються все одно ним і приймаються без тиску обставин, яким би цей тиск не був. Це також про елемент такого собі стійкості а-ля Зеленський. І третій момент – це концентрація зараз уваги на переговори зі Сполученими Штатами, які, безперечно, намагаються скористатися моментом вразливості України з тим, щоб спробувати в черговий раз не миттям та катанням взяти з наскоку новим переговірним процесом. І тут апелювання Зеленського до фракції було саме на цьому треку, так як і в його зверненні за результатами зустрічі з фракцією ввечері, де він знову заговорив про Сполучені Штати. Тому я думаю, що тактичний інтерес – це був саме продемонструвати, що все ніби нормально, і при цьому сконцентруватися на зовнішньому треку під тезою «не розхитуйте човна». На декілька тижнів це спрацює, але не думаю, що довше.
Ага, тобто тут короткотермінові все-таки будуть наслідки цієї зустрічі, на вашу думку?
Короткотермінові – це те, що певні деструкції і раптання всередині парламенту, вони зменшаться в своїй інтенсивності, але при цьому це не зупинить їх. І без реальних змін всередині устрою самої влади, і це не про кадрові навіть питання, кого відставляти чи ні, це другорядне. Так само, як і корупція. Вони в цьому випадку є лише похідними від того, що модель, в якій функціонувала влада до війни, до повномасштабного вторгнення, це один момент, коли можна було лояльність, фаворитизм поставити на чолі. З повномасштабним вторгненням відбулася концентрація влади. Абсолютно органічно, зрозуміло, і в умовах, коли вистоять короткої війни, це продемонструвало свої певні можливості і ефективність. Але з переходом в довготривалу війну, та модель, яка стала рятівною на початку повномасштабного вторгнення, вона вже стає деструктивною, стає сама по собі проблемою. Тому потрібно було пробити зараз реінституціоналізацію, повертати частину повноважень і функцій інституціям, які мають за це відповідати, деконцентровувати туди, де є ресурси, направляти повноваження, а не так, як в нас зараз часто сконцентровані повноваження в одних інституціях і в одних людей, а ресурси і спроможності для реалізації знаходяться в інших. Ситуація, коли, наприклад, уряд формується з Банкової, але призначається парламентом, і політичну відповідальність за нього несе парламент юридично, але при цьому парламент не може навіть промовити складні питання за закритими дверима президенту. Це ситуація неприйнятна з точки зору управління, бо не може бути так, що один призначає, а інший відповідальний, а третій зарплату платить. Так не працює будь-яка система. Це має бути синхронізовано. Тому тут проблема стоїть в тому, що владі потрібно в цілому переосмислити, як вони функціонують, і переосмислити управлінську модель. Без цього буде ще більше вимог відставок конкретних прізвищ, без цього буде ще більше точок напруження і дисфункцій, які проявлятимуться. А тим паче в умовах, коли Зеленський не став покривати Міндіча, а демонстративно оголосив, що він стає на бік антикорупційної боротьби, то і той режим кругової поруки, який цементував частину команди, він починає сипатися. Тому ми і бачимо, як зараз і в парламенті, і поза парламентом, і в уряді, і в офісі президента подекуди вже вилазять на поверхню павучі бої всередині скляної банки. Бо ті правила гри, які були, посипалися, а нових не пропонується. І, на жаль, зустріч з Зеленським цих правил не запропонувала. Але, звісно, трішечки виграє часу і трішечки зніме у цього базового напруження.
Так, а чи буде відповідь з приводу кадрових ротацій, на вашу думку, все-таки у підсумку? Тому що нардеп Потураєв вчора був в ефірі програми «Новий відлік». Дуже обережно, як на мене, він підходив до того, що висловлювати з приводу зустрічі, щоб переповідати, а не цитувати заяви політиків. Так от він сказав, що Президент ґрунтуватиметься в цих рішеннях щодо кадрових ротацій на сприянні розслідуванню, переслідуванню всіх тих, хто пов'язаний із корупційними схемами. А загалом питання кадрових ротацій як в Офісі президента, так і в уряді було тільки побіжно згадано, коротко згадано, якщо вірити пану Леонову, теж нардепу фракції «Слуга народу», який був присутній сьогодні, включався до наших колег у ранковій студії.
Ну, я думаю, що сама тональність і характер заяв Потураєва вже є певним термометром, показником того, що відбувається всередині. Бо беремо його допис, наприклад, і колективний депутатів від слуг декількаденної давнини і беремо його заяву виступ у вас зараз. От ми бачимо за 48 годин умовних, куди почала рухатись ситуація. Динаміка така, що якщо нічого не зміниться, то ніяких кадрових відставок не буде відбуватися, бо пік пройдено. Якщо не з'явиться нова інформація, яка наведе різкість на окремих прізвищах, чи то в Офісі президента, чи то поза Офісом президента, чи то всі дізнаються, ким такий є Алібаба або хтось інший. Тобто без цього говорити про те, що ця ситуація зараз приведе до кадрових змін, ні. Імпульс вичерпався. Відійшов до свого адресата, Зеленський сказав: ні, не збираюсь.
Це, як гадаєте, це втрачений шанс на те, щоб діяти на випередження, тому що ви вже згадували те, що плівки НАБУ повністю ще не оприлюднені.
Я взагалі не певен, що плівки НАБУ будуть оприлюднені в повному масштабі. По-перше, по-друге, я не думаю, що це останнє антикорупційне розслідування. Є інші сфери, фортифікації, відновлення, багато інших, в яких також, я думаю, не менш системна корупція. Але навіть в цьому випадку, мені здається, що НАБУ і САП, оприлюднивши ці плівки в такому масиві і одразу, можливо, зробили ведмежу послугу собі. Можемо побачити, які зараз запобіжні заходи обираються антикорупційним судом. Явно, якби були би залізобетонні докази, і вони були представлені вже в суді, то антикорупційний суд в його незалежності поки що сумніватися не доводилося. Сподіваюся, не доведеться. Мабуть, обирав би запобіжний захід тримання під вартою без застави або з заставою великою, а там абсолютно такі застави декоративні прийняті, невеличкі. І враховуючи, що ми не бачимо поки що судового процесу матеріалів, складно сказати, наскільки якісно буде зроблена робота. Але ті плівки, які опубліковані, не факт навіть, що всі вони будуть матеріалами справи. Не факт, що всі вони були зроблені за дозволом суду, наприклад. Тому поки що ми маємо медійну війну навколо антикорупційної справи, де антикорупційні органи виграли перший раунд. Вони створили для себе Бульбашку захисту публічної думки вони виграли її. Але наскільки в судовому процесі це проявиться, і наскільки там дійсно є плівки, які можна в рамках суду буде опублікувати, бо якщо вони будуть матеріалом справи, то потім може початися ж зворотня хвиля. Це ж фактично тоді може розцінюватися як незаконне спостереження, як записи поза рішенням суду, і тоді жодна суспільна думка не врятує. І те, що НАБУ і САП зараз вирішили не опублікувати далі плівки, також наводить певні питання стосовно того, а що і як було зроблено. Тому я не думаю, що ми прямо найближчим часом почуємо щось додаткове, хоча антикорупційні справи і нові кейси якраз, я думаю, з'являться.
Зараз маємо повідомлення від Повітряних сил Збройних сил України про нові групи безпілотників з Чорного моря курсом на Одесу і Чорноморськ. Бачимо, що там оголошена повітряна тривога, тож, будь ласка, дослухайтесь до сигналів повітряної тривоги, там, де вона оголошена. Пане Олеже, хотіла ще уточнити, ви зазначили про реакцію партнерів наших зі Сполучених Штатів, Європи. От щодо їхньої реакції, ця зустріч Зеленського, ви кажете, з фракцією була більш як спробою знизити градус. От на сьогодні цього вистачить нашим партнерам зі Сполучених Штатів?
Нашим партнерам ця зустріч, не зустріч, чесно кажучи, я не думаю, що сильно роль відіграє. Для них є декілька моментів. Якщо ми говоримо про європейських партнерів, то це боротьба з корупцією, те, щоб вона продовжувалася і не саботувалася. Те, що які там відносини в Зеленського з парламентом, це, звісно, непокоїть, це, звісно, розцінюється з точки зору ризиків стабільності в Україні. Але це не є тим питанням, яке для них є ключовим наразі, особливо на тлі пропозицій Віткоффа Дмитрієва, який так р'яно, наполегливо пропонує Трамп. І тому в Європі зараз сконцентровані дещо на іншому. Якщо ми говоримо про Сполучені Штати, то тут дійсно за цим спостерігають значно прискіпливіше, оскільки для Трампа, його адміністрації, від того, наскільки ця стійкість якраз є, наскільки цей діалог є, наскільки є поле легітимності у Зеленського займати жорстку позицію, залежить, чи вдасться протягнути якісь більше компроміси чи менше, як це йому являється. Я одразу говорю, що, як на мене, цей план, який пропонується Штатами, абсолютно мертвонароджений. І я не думаю, що навколо нього реально ми щось побачимо таке прям серйозне. Скільки не тисне на Україну, його просто неможливо реалізувати в тому вигляді. Скоріше за все, з боку України і Європи реалізовується та сама стратегія, як і раніше. Сказати так по суті і змінювати по формі. Бо до цього вже Стубб запропонував свій план, Україна свій план розробила. І відповідно, коли зараз з'явився американо-російський, який очікувано з'явився, То у Європи і України є можливість сказати: окей, сідаємо за стіл, супер, ми підтримуємо сподівання Трампа, його натиск, на Росію треба тиснути, щоб вони погодилися. Ось наші пропозиції. Тепер шукайте середнє арифметичне між українським, європейським і вашим вже узгодженим з Росією планом. Ви ж не хотіли Сполучені Штати узгоджувати свій план з Європою і Україною спочатку, а потім іти до Росії? Ви б спочатку до Росії узгодили. Ну тоді окей, узгоджуйте цей з Європою і Україною, бо без цього все одно не вдасться нічого реалізувати. Важіль тиску антикорупційними справами і вразливість української влади зараз, вона не означає, що суспільство не згуртується в питанні якраз безпеки перед обличчям Сполучених Штатів. Я думаю, це те, що в Штатах недооцінюють. Другий фактор – це те, що натиснути на українську владу, щоб вона щось підписала, це не означатиме для десятків мільйонів українців, що це є обов'язковим до виконання. Така влада не проживе і декілька годин в своїх кріслах. Власне, в такому випадку легальність буде знесена просто легітимністю, і тому ніяка влада українська, знаючи це, не піде на підписання нічого, що би виходило б за рамки червоних ліній, прокреслених суспільством. Не факт, що це розуміє Трамп, бо для нього переломити суспільство через коліно і такі авторитарні замашки в його політиці, аля давайте розженемо комісію по архітектурі, яка нам може заборонити, верніше, навіть не заборонити, просто сказати, що це неправильно, знести ціле крило Білого дому, а потім ми просто візьмемо бульдозером і знесемо. Ну, ми ж розуміємо, що в Україні, якби зараз хтось захотів би знести, наприклад, трапезну Софії Київської, якийсь президент, то вже би Майдан стояв би просто на наступний день, тому що це сакральний символ, так само, як і Білий дім для американців. Але ні. Трамп цілком ймовірно, що виходячи з того, як це працює в Сполучених Штатах і виходячи з своїх авторитарних тенденцій управлінських, він може вважати, що треба просто переломити Зеленського. Треба його обставити фішечками, і таким чином він погодиться, а там всім іншим прийдеться це прийняти. Ні, так не буває. Тому я думаю, що зараз буде деструктивний достатньо процес з боку Сполучених Штатів, намагання все ж таки протягнути цей план, але це буквально питання днів. Трамп там до 27-го хоче, от приблизно тиждень в нас є на цей процес, де буде так, але, ну так. Ми це вже проходили. Це просто чергове штрафне коло, на яке ми зараз побігли через те, що Віткофф реанімувався, і Дмитрієву вдалося покласти на стіл якийсь план, який там цілу низку забаганок і хотілок американських враховує.
І, на вашу думку, хто буде опонувати тому деструктиву з боку можливого деструктиву з боку Сполучених Штатів Америки? Україна самотужки чи разом з європейськими партнерами, які стануть на бік України у цьому питанні?
Повторюся, я думаю, що разом з європейцями зараз буде розіграно пас, в якому умовний Стубб і Європа виступає з позицією такого хорошого поліцейського, більш м'який план, але по суті він буде достатньо жорсткий, хоча й по формі м'який. З українського боку буде більш незговірливий жорсткий план, і відповідно будемо поганим поліцейським, але зрештою на кожному пункті буде ставитися Чудовий пункт, але щоб він став можливий, треба і переписувати його наново, фактично враховуючи інтерес Європи і України. І таким чином цей план зміниться до невпізнаваності. До такої невпізнаваності, що для Росії він буде вже абсолютно неприйнятним, а Сполучені Штати зрозуміють, що воно не клеїться, як і до цього вже було, що ну, у Путіна свій план, у України свій план, і вони різні плани, вони не можуть знайти середнього, хай ще повоюють. Пам'ятаємо ж ці слова Трампа фактично і його адміністрації. Я не бачу, щоб щось змінилося, окрім того, що просто вирішили в Росії і в Штатах скористатися тим, що у України є внутрішня політична слабкість, і спробувати в це вікно зараз влізти. Але не вдасться, воно так не працює в Україні. Зовнішня політика не конвертується з внутрішньою. З одного боку, скандал в овальному кабінеті може українцями сприйматися як негативне явище з точки зору там дій української влади, але українці вступляться за українську владу, яка захищається від несправедливої нападки в цей момент, і це згуртовує націю. А з іншого боку, українці можуть всередині бути дуже жорсткими до влади, ледь не виходити на протести з картонками тощо, але це не означає, що дадуть змогу комусь зовні надиктовувати, що Україні робити. В нас же ж діє принцип: це наша влада, і ми її маємо право хвалити або сварити. Точно ніхто інший зовні.
Ми вам дуже вдячні, пане Олеже, що доєдналися до нашого ефіру. Це був Олег Саакян, політолог, співзасновник нацплатформи стійкості та згуртованості в нашому ефірі.
Дякуємо.